Всім великий привіт, всім привіт Сінсейчику. Відправляюся на огляд. Подивіться, яка красота, які вітрини класні. Так, топ-топ-топ, я топаю. І народу просто вау багато. Подивіться, скільки народу. Навалено все. Купа кросівок, вони звалилися, чи так має бути? Чи так, така презентація товару. Так, футболочки розфиркані, розкидані, мало їх. Но товару є багато. Бачу, вау, ціни. Маленький цей Сінсей. Я знаю, що ви любите, коли я в великому Сінсеї, там більше є де розігнатися. Подивитися, базова чорна футболка. До речі, вони непогано носяться. Я купляла навіть зі знижкою, по-моєму, за 69 гривень. 119 гривень, 100% котон. Один в один, це, по-моєму, навіть ця футболка. Ну, вони собі там випустили виробництво. Це ж якби базова річ, базова чорна футболочка. Що тут міняти? Досить класно носиться. Скільки я її вже прала раз, там сотні раз, напевне. І вона нічого її немає, навіть колір не загубився. Класна ця футболка. Досить. Досить. Котики, хто любить, з принтом різних котеняток. Це, напевне, різні породи. Так, і така футболочка з котейками. З котейками 269 гривень, 100% котон. Щасливі покупці роздивляються товар, а я дивлюся, бачу новиночку, блакитну класну куртку дутік. Нічого собі, з капюшоном. Я її не бачила ні в одному Сінсеї. Подивіться на цю класну куртку. Просто реально, реально, от моє слово вау підходить, тому що куртка дуже-дуже класненька. Капюшончик. Такий ніжно-блакитний колір. А де ціна? А де ціна? І бачу дві штучки лише. Дутік такий з блискавкою широкою, кишені. Точно холодно не буде. Можливо, тут є ціна. А, безцінна курточка, і тут ціни немає. Жаль, немає. Ну, все рівно в Сінсеї це недорого. Думаю, що гривні десь в районі 600-700 воно могло коштувати. Як ще побачу, то скажу. Напівпальто 1000 гривень. В кольорі моко. Я думаю, що куртки залишилися дві і без навіть обірвані ціни їх міряли. Напевно, розхапали швидко ці куртки.
Я прийшла після вихідних, а на вихідних, як правило, купище народу. Ось такі кольорі моко пальто вкорочене. В складі є поліестер. Я вже його показувала, є в моїх оглядах. Так, цей жакет мені подобається. Ще схожий є, до речі, такий жакет схожий є в Резервет. І коштує біля, не біля, а більше 2000 гривень. Ну там шерсть є в складі, тут шерсті немає, по-моєму. Ось такий жакет, непоганий, класненький. Подивіться на цей жакет. Якісно досить пошито, клітиночку. Но сама тканина, самий колір, принт дуже схожий про те, що я розказую. Про те, що я розказую. Так, 100% поліестер. Ну, верхній одяг може бути, ну, щоб не закудлати все лише. Так, є різні бордові класні курточки, чорні. Яка бордова, яка бордова, але без капюшончиків. Так, ось є ціна, зловила 900 гривень. Я думаю, блакитна теж в районі. Тим паче, що вона була з капюшоном, то, напевне, таку ціну. Бордова теж класна і є чорна. Це дутики. Це дутики. Класні курточки. Ну, музон рубає, повирізає мені це все. Потім відео дуже коротеньке. По кусками, шматками. Багато різних шкірзаму, щось не дуже хапають. Напевно, бачу, ті дутики більше розхапали різні курточки. 1300 гривень. Така косуха під вінтаж з поясочком. Так, пальта чорні і коричневі в шоколадному кольорі. Це поліестер, 1200 гривень. З поясочком, елегантне класичне пальто, але тут немає жодного натурального складника. Ну і в багатьох брендах теж немає єдиного, це довше. Це взагалі дуже лесне, коричневе, класне в шоколадному кольорі. 1500 гривень. 1500 гривень. Колір такий шоколадний, красивий. З поясочком. Ось так він зроблений. Думаю, що це теж поліестер повний і не більше, бо за такі гроші. Так, це 100% поліестер. А хто хоче, наприклад, щоб був натуральний складник, то біля 5000 буде коштувати. Сіренькі джинси 400, 700 гривень коштують. Такі скіни, комфорт слім, комфортні джинси. Є в чорних ще кольорах, в сірих і у блакитних теж.
Ну, в новиночках ще є пухнасті жилетки. Ой, які вони пухи класні. А як я чуть не пропустила такі новиночки класні. Подивіться, яка класна жилетка. Сподобалася в кольорі моко. І досить легесенька, не важка, що важливо. Застібається, є крючочки. Чую, на крючки застібається. Ось така, яка ціна? Ціна 900 гривень. Красиво. На красивому сьогодні огляд. Непоганий. Багато появилося теплесеньких новиночок. І вішаємо назад. Так, а ще жилетки є з капюшончиками, дутики. Але це жилетка, не куртка. Капюшон не відстібується, не ховається. Ось така, дивлюся, в розмірі 2XL. Розмірна сітка в Сінсеї досить широка. 44 європейський, 2XL. І ціна 800 гривень. Тканина, я впевнена, що водовідштовхуюча. Має кишені з підкладкою. Така досить дута, буде досить теплесенька, досить тепленька. І ще є жилетки подовжені в кремовому кольорі. Є жилетки в кремовому кольорі 900 гривень. Ось така трішки подовжена. Подобається мені самий колір, такий кремово-молочний, з поясочком, добротна, не гірша абсолютно, чим попередні я показувала. Жилетки, може, ще й краще, а ціна досить невисока, бо це подовжена жилетка, на кнопочки застібається, такий товстенький, товстенький досить синтепон, так що рекомендую. Ось такі кнопи. Так, прикриє попу, не буде холодно. Можна собі взяти під худі з капюшончиком чи шапку взяти, можна навіть зимою носити. Взяти знизу щось тепліше, худі можна запросто носити. Джемпери в гірчичному кольорі і в бордовому є. З таким акцентним гудзичком 459 гривень. І основна частина в складі це віскоза. Ну і бордовий колір тренд цього сезону. Такий червоний, бордовий, більше не червоний, більш бордовий. Ось такі ще є кофтюлечки. В'язка в рубчик, непогані досить. Така ж сама ціна і в складі є віскоза. Бордових багато всяких речей є, ну і базових чорних. Бачу, жилетки якісь додавалися. Ось така жилетка з костюмної тканини на гузички. 600 гривень. І любі штани купляєте класичні, і вже вуаля, є цілий якби аутфіт. Ще жакети можна купити чорний, і буде трієчка. І в бордовому кольорі теж така тема є. От бордові є теж такі. У нас то тепліє, то холодає. Вже знову потепліло. Зранку так холодно було, а зараз вже розпогодилося і просто жарко, просто жарко.
Так, штани джинси прямі, класичні, нічого лишнього. Тут все лежить, кросівки чомусь лежать на підлозі. 700 гривень такі джинси прямі. Ось так. І бачу, я взяла розмір 42 європейський, з високою посадкою, прямесенькі. Ще непогані кофтюлечки є, які я не бачила. В чорному кольорі, в такому білизняному стилі, трикотаж. Ось, з бантичком, з білою окантовкою. Ціна досить низька, 340 гривень, а в складі є натуральне волокно, 57% котону. Так, а 33 поліестеру і 10 еластану. Так, ще хочеться побачити якісь новинки класні. А особливо теплесенькі джемпери, непоганий, рожевий, м'якусенький, безцінний, без ціни. Але все ж таки я наполегливо дивилася і побачила ціну 460 гривень. І червоні різні, бордові. Так, червоний, в складі віскоза, просто класичний джемпер. Нічого абсолютно лишнього. Ось такий. І ціна 460 гривень. Це віскоза з еластаном. І є різні кольори. Є в бордовому кольорі, в оливковому кольорах. Ого, щось класне рожеве. Вау! Який кардиганчик. Ну, це свіжачок. Ви тільки, тільки погляньте на цю красоту. Вау! 700 гривень. Сподобався дуже цей кардиган, в'язаний об'ємної в'язки. Я чуть не пропустила, чесно кажучи. Подивіться, який він класний. Застібається на кнопочку, м'якусенький. І ще й такий приємний рожевий колір. Оце так. Так, 100% поліестер, ну і що? Зате він дуже-дуже класний. Дуже сподобався. Просто неймовірно, неймовірно стильний. Я думаю, що розхапають досить швидко. Ось таку новиночку. Новинка просто вау! Дуже мені сподобався. Так що можна знайти такі знахідки у мене сьогодні. У мене тут знахідки, я ще побачила вазон. Подивіться, який вазон класний. Вау! Ось такий вазон і ціна 459 гривень. Я хочу подивитися, що я хочу подивитися? Білизну. Так, ось такі бюсте. Без поролону, легесенькі, симпатичненькі. І ціна 270 гривень. Ось. Ще такі набори, два бюстика на поролоні, лавандовий і білий колір, рубчик з пушапом. І є різні розміри. 340 гривень. Тут сіточка і тут основна частина рубчик, як трикотаж. І у бежевих кольорах є теж. Купище шкарпеток лежать в ящиках, 119 гривень за комплект. Тут 4 пари, прекрасний склад, 69 котону. Такі приємні кольори, відтінки, є нижчі, є вищі. Так, ось цей непоганий, 119 гривень. Теж є різні розміри за 4 пари. За 4 пари. Так. Що лишиться з цього огляду, не знаю, тому що музика пишеться дуже голосно. От рубає, лупить за 5 пар. Ціна досить низька, 68 котону і ціна 169 гривень за такі шкарпеточки. Так що, друзі, дякую всім за увагу, всім па-па і до зустрічі у нових відео.